Шановні колеги, що таке легітимна держава? Це держава, в якій вирішуються суспільні проблеми і якій гарантується безпека, в якій гарантуються права і свободи громадян. Якщо поставити питання, чи є Україна легітимною державою, я думаю, що відповідь буде однозначно негативною. Декілька прикладів. От останні листи і звернення людей і спілкування з ними на окрузі. Масово закриваються школи, масово ліквідуються лікарні під виглядом оптимізації. Але дійшло вже до того, я щойно отримав лист, що в місті славному Коростишів 11 березня взяли і відключили опалення. Немає грошей. І от група людей пише, а як немає грошей, коли прем'єр-міністр України заявляє, що доходи місцевих бюджетів збільшились на 40%? Де правда? Бо допоки в Києві борються за владу, система організації життя на місцях остаточно розвалюється. Ви ж знаєте добре, що місцеві керівники, вони, як правило, не їздять до людей. На підготовлені сходи хіба що. Що ми бачимо тут безпосередньо в Києві в сесійній залі? Боротьба не за те, як організувати країну, а хто буде управляти країною. Перешіптування, кулуарні домовленості, змови і поділ квот. До чого ми дійшли? Раніше заповзято критикували тушок. Що ми сьогодні бачимо? Ми сьогодні бачимо політичних наймитів, яких беруть в оренду, примушуючи різними способами. Що ми бачимо в Верховній Раді? Верховна Рада поділена на патріотів і ворогів. Це означає, що в нас відбувається поділ країни. Немає діалогу, немає розуміння загальносуспільних проблем і немає їх вирішення. Ми маємо декларовану демократію, яка переростає в охлократію. Ви знаєте, Плутарх в роботі «Олександр і Цезар» наводить слова, які начебто належать великому Олександру, коли той побачив, що його оточення розбещується розкішшю. Він вигукнув обурено: «Невже ви не розумієте, що кінцева мета нашої перемоги – не робити те, що робили переможені?» А ми сьогодні бачимо, що переможені в швидкому темпі роблять те, що робили переможені. Очевидно, нам треба зрозуміти одне і головне – припинити торохтіти про реформи, а всім разом тут і в Верховній Раді усвідомити відповідальність і зайнятися реальною роботою. Інакше, я думаю, переможці в результаті тривалих змов і домовленостей опиняться перед тим, що не буде ким управляти. У нас просто часу немає на те, щоб конфліктувати і ділити країну. Бо ми весь час, як казала Леся Українка, вибираємо криві дороги, а час од нас тікає. Часу абсолютно немає.